Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування. Вже почали посилки йти нормально. Вже приїжджають так. Частіше вже почали приїжджати, ну але і так ще багато в дорозі. Так. Сьогодні прийшло дві посилки. Одна, ну, з одним товаром і одна збірна. Розпочнемо з цим, з одним товаром от сюди. А цю збірну, ну, оцю відкладемо, зараз теж розпакуємо. Так. Записую новою, новою програмою. Зараз перевірю, як вона показує. Так. От уже яскраво тако. Ось так. Ось такий трек номер. Так, дивимося, що то нам прийшло. Ну, то я знаю, що прийшло. Але на даний товар лише буде розпакування. Все решту буде в описі. Або, ну, як лише посилання на продавця. Кожен зайде собі, подивиться, почитає. Товар не мій. І як кому буде цікаво, то вже в коментарях напишу, як працює, як, чи, чи нормально, чи ні. Так. Це прийшло зарядне до автомобіля. Я протестити не маю як. Зараз це вже власник протестить, я вам напишу, як хтось комусь буде цікаво, в коментарі відповім, чи добре, чи ні. Так. Не буває двох типів десять ампер і двадцять ампер. Дане зарядне є двадцять амперне. Так. Ось така коробка. Коробка, як на диво, прийшла у божому стані. От ось тако. Так, трошки яскраво треба зменшити. Отак краще. От жовтий то десять амперне, а червоний двадцять амперний. Так. Зараз я лише подивимося. А вже далі я вже, ну, як буде, типу, хтось попросить тести, ну, тести то нема чим, а ну, я відповім. Ось такі крокодильчики.
Нормальні такі досить. Е, так. І саме, так, саме зарядне. Так. Зарядне. Інструкція по експлуатації. Навіть є от, навіть є, так кажуть, іноземна мова, якою можна прочитати. Ось така досить велика книжечка, інструкція. Нормально. Так. Це сюди. Взяли краще зарядне. Ну, я, ми думаємо, що краще. Бо були такі дешеві, ті такі маленькі. Ось так воно виглядає. Ну, це пленка здирається. Ось таке зарядне. Ну, е, посилка, е, дана посилка важила майже кілограм триста. Ну, най буде сто грам коробка. Ну, кіло двісті має саме зарядне. Я думаю, має бути хороше, якісне зарядне. Тим паче двадцятиватне. Так що, кому цікаво, кажу, пишіть, напишете, ну, в коментарі, я вам відповім. То людина протестить і будемо бачити. О. Бренд Фок, Фоксур. Ось таке. Ну, і всі характеристики є, в принципі, на сторінці продавця. Я додам посилання на нього, і кому цікаво, зайде, почитає. Там більше пояснень, які протоколи підтримує зарядки і тому подібне. Я в цьому не, не є спеціаліст, так що говорити не буду. Ось таке зарядне. Так. Так, ще хотів показати вам. Ось, чекайте. Почалося. От такі його характеристики. Моделька F P T двісті. От пише, що воно може, які там токи, який ампераж, що заряджати. Ось так. Так, добре. Переходимо до другої посилочки.
Ага, так що ще є ножки, ставки. Ось таке. Кому цікаво. Так. Наступна посилочка. Так. Ось такий трек номер. Тут має бути декілька, декілька посилок. Акуратно, бо ну, так. Друга, третя, четверта. Так. Так, в великому пакеті більше нічого нема. Так. Ось такі посилочки. Починаємо з найменшої. Трек номер. Ну тут товару основного нема. Ну, вже на митниці теж цікава річ. Кому цікаве відео, подивіться, подивитися. Приїхати має механічна клавіатура. Тут замовлені букви, а їх не видно ніфіга. Їх не видно, бо вони білого кольору. Розпаковувати не буду. І прозорі ці. Ну, на, на прозорій пленці. Е, букви на клавіатуру. Ось так. Посилання на продавця буде. Правда, букви російською мовою, ну, але мені я щось там, де Росія, ну, придумаю. Бо іменно я шукав українську мовну, але немає, ну, на прозорому фоні. Якщо би були, то я це, я замовлю ще на Україну, як знайду. Так, ну тут нічого не видно, так що я нічого не можу от сказати. Так, букви є. Так. Ця посилочка в монетах обійшлася мені щось біля п'ятдесяти гривень. Замовив малому до, до телефона, бо вже розбив стекло. Redmi Note вісім T. Розбив, ну, маю на увазі захисне скло розбив. Керамічну плівку.
Посилання на продавця буде в описі. Ось така керамічна плівочка. Чотири штуки, лот вийшов за сорок сім чи за сорок вісім гривень. Ну, звичайно, в монетах. Так. Так, то є. Дивимося наступне. Так, даний товар був у мене вже на розпаковці. Це є чехол на сидіння унітазу. Замовляли собі. Сусідам сподобалося, замовте, замовте ні. Посилання на продавця буде. Ну, там є коментарі трошки не, неправильні, бо люди трошки недобре його кріплять. Але, в принципі, якщо подивитися по інструкції продавця, все як має бути, так стає. Ось таке сидіння. Нічого видатного, просто сидіння. Так. Наступний товар. Самий дорогий в даній посилці. Так, подивимося трек номер. Ось такий. Так. Тут теж треба акуратно, бо щоб не порізати річ. Ну, на даного продавця посилання буде в описі. Бралося на розпродажі. Е, ні, на Чорну п'ятницю. Замовляли. Так. Ось такий бренд. Читати не буду, бо забанять, що матюкаюся. Так. Що тут є? Так, така сумочка. Для переноски, зберігання. Так. І сам виріб. Китайці позиціонують, що то є шкіряний виріб. Я не знаю. Ось такий жіночий рюкзак. Мене просили замовити. Зараз трошки збільшу, щоб видно було. Ось такий темно-синій колір, як замовляли. Так. Металічні скоби, це все металічне. Нема ніякого пластика. Китайці заявляють, що це є шкіра. Перевірити не буду, бо то не, не мені товар. Ну, і не мені, і не, як то кажуть, не моїй родині. Так, ось тако він виглядає всередині.
Замочки працюють. Ось ще один карман є. Ну, красивий рюкзачок жіночий. Ось так. От. В описі буде посилання на продавця. Так що кому цікавий. Ага, ще подарок. Передам вже власниці рюкзака. Ось такий подарочок. Поставив продавець. Так. Ось такий рюкзачок. Ну, пошиття то все воно класне. Що не говоріть, класно пошито. Суперовий. Типу такий бренд. Прочитати не можна, бо виблискує. Так. Ось такий рюкзачок. Так що сьогодні були ось такі посилочки. І є тут ще цікаві. Я думаю, що наступне відео буде, як Бог дасть, ігрові навушники, клавіатура, механіка. Ось такі посилки. Так. І багато чого іншого. Дана посилка обійшлася, от я ще скажу по цінах. Дана посилка обійшлася майже тисячу двісті гривень. Е, я не пам'ятаю ціни рюкзака, але зараз він близько сімсот п'ятдесят гривень. Ну, там в монетах може якихось пару відсотків збити. Це, це сорок гривень. Це коло п'ятдесят гривень. Комплект. Ну, це двадцять гривень чи дев'ятнадцять, якось так. Так що, кому цікаве моє відео, ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це допомагає розвитку каналу. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба і слава Україні!